Всім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні їздила на ринок за фруктом. Зараз такий вибір, що розбігаються очі. І проходжу повз старенької бабусі. Вона продає ось такий шикарний набір для малосольних огірочків. І я відразу зрозуміла, що мені просто обов'язково треба замаринувати огірочки. Дивіться, я купила ось такі гарні огірки, тому завжди беру середнього розміру ось такі гарнюні. Дуже смачно, дуже просто. Поїхали! Висипаємо. Кожен перемиваємо і відрізаємо носик і дубцю. Ось так. Тепер нам треба привести до ладу наш оцей гарний букет. Я ще додатково купила ось такий великий пучок кріпа, тому що його зверху теж треба буде в банку закласти. Листочки смородини, листочки вишні, м'ята, кріп. Саме кріп у такі парасоль. Ось листочки хріну. Без нього нікуди. І для остаточної композиції нам ще знадобиться часник. Беремо 3-літрову банку, нашу екібану. Все на дно, на ось такі слайси. Складаємо їх щільніше, тому що вони повинні якомога більше поміститися. Ще один слой часничку. І так, наступний пласт. Між пластами огірочків буде часник. Тепер додаємо сіль 2 столових ложки з невеличкою гіркою. Беремо сильно газовану воду. Чим більше СО2, тим краще. Заливаємо не до кінця. От зараз я вам покажу. Вода покрила огірочки. Закриваємо капроновою кришкою і робимо ось так, щоб розчинилася сіль. В кінці ми закриваємо цю всю смакоту кріпом, поливаємо всю банку по саме не хочу. І на добу ставимо у холодильник. Пройшла майже доба. Ну що, відкриємо, похрумтімо наш кріп тут зверху. Ви тільки подивіться, зовсім не зник колір. У них структура, хрумкіт, як свіжі, тільки малосолені. Обов'язково робимо, не пожалкуєте. Все, треба готувати до них плов. Якщо вам сподобався мій рецепт, будь ласка, підписуйтесь, чекати вас на своєму каналі.